Машинка Зінгер, пістолет, золото, ручка Паркер, там Rolex і там ще трохи золота. Привіт, пірати! Пішли пожинати плоди наших трудів.
На фотографіях це виглядало ось так. Старі меблі та шини, які, напевно, всіх відштовхнули, червона дідова тумба, яка мене зацікавила, тому що я побачив раковину резонатора і, знаючи, що це таке, зрозумів, що це може бути або старий динамік, або щось на кшталт того. Також було видно цей будиночок. А так як ціни на житло в Канаді сильно зашкалюють, я вирішив випробувати вдачу та спробувати знайти новий дім в закинутому складі. На інших фотографіях було видно велосипед, гриль, також деякі люстри і багато стільців. Окрім мене, тільки одну особу зацікавив цей лот, хоча його переглянуло чотири сотні людей. Заради вас я виборов його за триста шістдесят доларів, з комісією вийшло чотириста десять.
Давайте подивимося, що там. <gasps> Мамма мія! І зразу ми потрапляємо в шикарну історію. Що це таке? Щоб ви розуміли, цього на фото не було видно. Давайте подивимось ближче. Ух ти, що? Братан. Він механічний. Друзі, тільки зайшовши сюди, ми зірвали джекпот. В канун Хеллоуіна це шикарна знахідка. Так, давайте знайдемо їхні голови. Познайомтесь з двома новими учасниками нашого екіпажу. Це безголовий Фред та Кровава Люсі.
І це справді джекпот, тому що за тиждень до Хеллоуіна я купую склад і знаходжу в ньому дві фігури аніматроніка. Одна з них Фредді, є в проданих за шістсот канадських доларів, але наш без голови, він уже тиквоголовий Фредді. І давайте оцінимо його в двісті доларів. І також наша безголова Брід є в проданих за триста шістдесят сім доларів, але вона з коробкою, давайте оцінимо її, враховуючи те, що ми її ремонтували, в двісті п'ятдесят доларів. І того за дві фігури ми записуємо собі чотириста п'ятдесят доларів плюс.
Перша знахідка нас зразу здивувала взагалі. На що я ставив, я вам вже щось за все розказав. Вон той будиночок. Давайте подивимося, чи є в нас де жити тепер. О, ні. Напевне, пожити тут не вийде, тут вже зайнято. Виселяти якось не гоже людей. Да, окей. Давайте їх залишимо, хай там живуть. Ну, річ має виявитися цікавою. Ух ти! Він важить кілограмів так п'ятнадцять. Але дивіться, яка це чудова робота.
Враховуючи, що скоро Різдво і різні свята такого типу, це буде можна дуже вигідно продати. Так, я його виносив, повернув, і тут є лейбл, він зроблений в Італії. Wooden Carving by Henri Italy. Тобто різьблено в Італії. Давайте послухаємо.
Енрі – це італійська різьблярня, заснована у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у маленькому містечку Сан-Крістофоро у регіоні Південного Тіролю. Засновник Ентон Ридлер почав різьбити з місцевих дерев, створюючи скульптури, які з часом стали відомі на весь світ завдяки своєму детальному виконанню та художньому стилю. Унікальність Енрі полягає у поєднанні традиційної ручної роботи з високою майстерністю. Кожна скульптура створюється із ретельно відібраної деревини та часто розписується вручну, що надає їм теплоту та характер. Енрі особливо відомий різьбленням релігійних фігур, персонажів, народних казок і сценами повсякденного життя, що відображають багатий культурний спадок регіону. Придбати фігурку цієї різьблярні можна, починаючи від шести доларів. Також вони є і за п'ятсот доларів, і за тисячу доларів, а є деякі фігурки за три тисячі, а також є такий ось masterpiece за тринадцять тисяч. Ви тільки подивіться на детальність виконання цієї роботи. Це щось нереальне. Вони всі вирізані вручну, розмальовані, дерево вирізане і зроблене під камінь. Це дуже красиво. Я провів дослідження та визначив автора нашої роботи. Ним виявився Ульріх Бернарді, талановитий різьбляр з Південного Тіролю, який відомий майстерністю різьблення дерев'яних фігурок для Енрі. У мене пішло багато часу для того, щоб знайти подібну його роботу в продажі. І коштує цей витвір мистецтва дев'ять з половиною тисяч американських доларів. Якщо переводити на канадські, це буде орієнтовно тринадцять тисяч доларів. Наш комплект не повний, але я думаю, ми можемо сміло його оцінювати в дві тисячі доларів.
Да! Help! Help! Я просто хотів включити, послухати музичку. Ми забираємо спочатку це. Це ліжка. Я вважаю, його можна продати. У нас таких один, два, три, чотири штуки. Чудово, зараховано.
Ціна на такі складні каркаси під матраси сильно варіюється. В нас виявилося таких три комплекти. Давайте оцінимо їх в сто п'ятдесят доларів.
Боже, це прекрасно.
Зараз ми тут трошки приберемо і продовжимо. Так, до речі, друзі, я добрався до цієї речі. І в мене було припущення два. Або це річ, така, знаєте, дробити гілки, тому що вона на фотографіях ось так виглядала, ну, досить таки похоже, згідні. Або через цю ж форму я вважав, що це якийсь доісторичний динамік, тому що, знаєте, гучномовці так виглядають. От воно мені було похоже, і дивіться, судячи з того, що до цього програвача йде такий провід, і він йде вниз. Це можливо, що це і справді динамік. Зараз ми відкриємо цю дверку. Це мені, до речі, я хромаю. Да! Це саме те, що я думав. Це божественно. Симфонія номер чотири, сі мінор. Трагедія. Давайте повернемо це поки що назад. І залишимо. Розберемося спочатку з цією всією нецікавою штукою. Продовжуємо. Гриль. О, да! А гриль виявився новим. Новий гриль. Нові враження, так би мовити. Це нам подобається. Ставте лайк, якщо ви теж любите, коли гриль новий. Чистий, його не приходиться оце довго драїти. Дриль Mastercraft. Такий інструмент, він трохи застарівший, тому не будемо його оцінювати. Тут що таке? Тільки не кажи, що це те, що я думаю. Фу, ні. Я думав, це карманна подруга. Так, дивіться, на фотографіях було видно ось цю от машинку. І я знайшов, що це за машинка.
І ця машинка – це частина ось такого робота-трансформера. На жаль, інших частин робота ми не знайшли, але я знайшов в продажі саме цю частину від цього робота. шостого жовтня була продана така за дев'яносто три долари.
У нас тут є ось такий програвач, який виглядає в чудовому стані, але чомусь в нього немає гли. А, ось, все тут. Надіюсь, він працює. Я тут далі заглядував, це в мене падало, я відкривав, пізніше вам покажу. Дуже, дуже красива і цікава знахідка. Щоб дізнатися, що це таке, залишайтеся до кінця. В нас є велик. Щиро вибачаю за свою закарпатську, в нас є велосипед. А цей велосипед має тільки передні тормоза, дуже погано закріплений сідак, але ми все одно спробуємо проїхатися. Ой. Ні, на ньому спущені колеса. Ну, друзі, велик Рібук, як на мене, шикарна знахідка. Ох, а це ти що таке? Це річ виглядає ніби підсилювач. Дуже важкий, дуже сильний. Crown вісімсот сі ес ел. Power off. Не працюй поки що, відпочивай, друже.
Ціни на нього варіюються від двохсот до п'ятисот доларів, але я думаю, реально його ціна доларів сто п'ятдесят.
У нас ялинка. Така річ у нас вже в юнітах знаходиться третя, але скоро Різдво, тому ялинка з бірками, з усім в хорошому стані, тому вийде вигідно продати.
Так, також у нас є тут такі пластикові столи. Я думаю, вони досить добре продаються, тому що вони використовуються тут, якщо вони збираються святкувати щось, там корпоратив або ще щось. Розкладують такі столи, кладуть стільчики, там кладуть деякі тарілки, коробку з напоями, і кожен підходить, бере, що хоче, там тусується, спілкується. Тут ще ліжка, принтер, ну і запечатані столики. Це нам подобається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, цього не може бути. Хочете побачити, який верх цього стола? Ви не повірите. Дивіться на це. Це щось прекрасне. Правда, в поганому стані, але це похоже на шкіру або якесь інше м'яке покриття. Його потрібно реставрувати. Ну, виглядає дуже красиво. Знаєте, такий кладете вдома, і коли до вас приходять гості, вони вже п'ють чай отак.
І потенційна ціна цього столу абсолютно підкріплює сказане. Він виявився англійського бренду Bevan Funnel, який спеціалізується на виготовленні традиційної мебелі. Ціна подібного в гіршому стані без висувних поличок дві тисячі сімсот доларів. Давайте попередньо оцінимо наш в дві тисячі.
Ця річ мене трошки розчарувала, я вже трохи і дізнався, що це. Це кам'яна столешня. Взагалі річ прикольна, заробити на ній точно вийде, але важка, ну просто до місцями. Давайте її пересунемо сюди. Дуже акуратно. Накотив собі на ногу. Я її боюсь, чесне слово. Воно таке важке. Якщо кудись покотиться, це буде погано. Це повне відро пакетів. На продаж нам піде. Будемо так пакувати різні лоти і продавати. Я продовжую розбирати юніт, а ви продовжуєте підписуватись. І це мене так мотивує, що ви собі не уявляєте. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, і буде ще більше цікавого контенту. Ви бачите, вона працює механічно, тобто ти крутиш, і вона робить тин-дирин-дирин. Вибачте, що колесо на такі круті речі стоїть. Так, і добрались ми до цього стола. Ой, давайте ми зараз його відкриваємо. Пістолет, золото, ручка Паркер, там Rolex і там ще трохи золота. Що, погнали? А, не сьогодні. Опа. Пусті папки. Але папки такі цікаві, до речі. Я думаю, їх можна продавати. Це магнітна лента. Вони ось так от закриваються. Круто. Внизу ще папки, і там ще впала папка. Окей. Папки це непогано. Давайте спробуємо знайти лейбл на цьому столі. Поки що не видно. Також пусто. Окей. Це не страшно. <laughs> Ми вже давно відбили юніт і продовжуємо заробляти.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, це неправда. Стара швейна машинка. З частинами від неї. Але добре, що вони збережені. Що тут? Голки. Все вінтажне, красиве. Кайф. Нитки. Так, шкатулочка. Мені же точно буде не золото. Ні, але тут дивіться, який комплект. Є все, що потрібно для того, щоб користуватися. Машинка сама тож там. Є сумка з цінником. Окей, давайте подивимося, що в цій коробці. В цій коробці нова упакована люстра, яка чудово продасться в нинішніх реаліях. Тут історія яка? Люди здають в оренду будинки, але будинки пусті, без меблів. Тобто ти повинен сам собі знаходити все, що тобі потрібно для того, щоб комфортно жити в твоєму будинку. Стільчики виглядають дуже старими. Так, це стільчики компанії Palliser в Таїланді виготовлені, але виглядають класними такими, дивіться. Ну, але трошки грязні. Ну що, будемо дивитися, за скільки можна їх продати, наших палісерів. Вам цікаво дізнатися, як вона буде виглядати всередині? І мені цікаво, давайте подивимось. Окей. Так, ось так відкривається, так. Ух ти. Нічого собі. Машинка Зінгер. Будемо дивитися. Ходять легенди, що вони бувають дуже дорогими, що в них ховали золото і також різні інші історії. Ми будемо перевіряти, скільки саме ця коштує, ну, я вам покажу.
Я перевірив її за номером, який був вказаний ось в цій частині машинки, і виявилося, що вона виготовлена в тисяча дев'ятсот другому році. На жаль, золота в ній не знайшлося, тому, враховуючи стан, ми можемо оцінити нашу в триста канадських доларів. Але ця оцінка тільки попередня, більш детальний аналіз буде в другій частині відео, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити.
Так, тут стоять такі коньки. Це дуже хокейна країна, тому ці речі тут довго не затримуються, але вони недорогі, ну десять баксів за пару. Це... Я не маю уяви, що.
А виявилося ця річ дитячою піца-пічкою. Вона поставляється в комплекті з трьома заготовками для тіста, спеціальним противнем та лопаткою. Цих речей ми не знайшли, тому поки що оцінювати цю річ не будемо.
Запаковане H D M I, плюс десяточка. Принтер. Принтер чий? Бразер. Дивіться, що замітив.
Так, ти хто такий? О, така річ нам потрібна. Ця штука називається Battery Booster. Щось він не battery буститься. Зарядимо, провіримо. О, працює! У мене новий павербанк для камери. Буду отак його в руках носити, щоб для вас більше класного контенту зняти. Тому що якщо в чотири ка знімаєш, то камера дуже швидко розряджається. Мені приходиться оце ходити з кабелем, підключеним до мене. Не дуже прикольно. А з цією штукою буде намного круче. Тепер я абсолютно автономний. Швейна машинка Singer. Ну, просто шикарно. Так, йдемо дивитись. І ось така сумочка, на ній якась грязь, але є цінник. На ціннику написано спочатку сто п'ятдесят, потім дев'яносто, потім сімдесят п'ять. Calvin Klein. Не знаю, наскільки це Calvin Klein, як вважаєте. Стан такий ось покоцано. Будемо дивитись. Так. Чудово. Знайшли ми тут ось таку люстру. Ракетка, але з волосся. Так, ракетка компанії Void. Виглядає мощно. І пішла жара. Відік. Ні, не відік, Kenwood. Це підсилювач і стереоконтролер. Такі речі можуть вартувати чогось, будемо дивитися та перевіряти. Так, пішли цікаві картини. Карта міста, стара вирізка. Пішли дивитись далі картини, які були в цього поціновувача музики. Він був поціновувач музики, а також поціновувач жінок. Красива така картина. Не схоже на масло, це принт, але принти теж не дешево продаються. Є підпис? Є підпис. Так, тут ще один програвач Kenwood. Та ну нафіг. Тільки що перекладував цей домик, і він почав сам колядувати мені. Так, і давайте оглянемо цього друга. Програвач компанії Brunswick Bulk Colander Canada Limited. Виглядає, ну, дуже круто. Дуже м'яко ходить. Тут є коробочка, тут є запасні ігли на магніті різної довжини. Також сам програвач. Як думаєте, буде чути звук?
І на цій веселій ноті я вимушений сказати вам до зустрічі, друзі. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалось, кладіть лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну частину відео. А червона річ на фоні – це найдорожча наша знахідка, тому не пропустіть наступну частину.
Та ну нафіг. Є в нас також ось таке от мистецтво. Вінтажне радіо. Ох ти ж, лімбо парті. Будемо танцювати. Еджа, дядя. Твіст, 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 твіст. Бастіан Бах. Ще Бах. Так, погнали. Три, два, один. Дуже осторожно, у нас вінтажні пластинки. Не потр-, не подряпай їх, будь ласка. Будь обережний. Вона була дешева. <laughs>